Бойовики з новою силою атакували позиції українських військових на Луганщині біля Щастя. Під обстріли потрапили і мешканці міста. Там снаряди влучили в багатоповерховий житловий будинок. Кілька квартир зруйновані, жертв та постраждалих вдалося уникнути. В Щасті побував наш кореспондент Олександр Махов.
Під обстрілом середмістя Щастя найбільше постраждала ця п'ятиповерхівка. Повністю знищені чотири квартири. Тільки дивом обійшлося без жертв.
Уже люди натренированы. Они начинают ложиться, уже люди слышат. И с этого края уходят все в ту сторону дома, потому что дом стоит как раз по линии фронта.
Українські військові кажуть, їхні позиції бойовики атакували з танків з Луганського напрямку. Попри обстріли, в центр міста українські військові доставили гуманітарну допомогу. За кілька хвилин всі продукти розібрали. Багато пенсіонерів бояться виходити зі своїх осель на вулицю. Їжу, яку їм передають родичі, піднімають мотузкою.
Я не могу, мы не ходим. Ни, ни муж, ни я. Поэтому мы дома, вот это она нам помогает, дочка прибежит, что-то сделать. Вот окна побили, вот это она тут затыкала.
Міські комунальні служби також працюють під вогнем.
Те квартиры, которые не повреждены, газ пустим. Обязательно пустим.
Військові кажуть, бойовики так званої Л Н Р нарощують свою присутність по всій лінії фронту в області.
Уже они, э, якобы, опять же, по информации разведки, сосредоточились уже на своих позициях. То есть вплотную почти подошли к нам.
Більшість мешканців вже покинули місто. Ті, хто залишився, разом з військовими готуються до можливого штурму. З Луганської області Олександр Махов, Віктор Білогорцев, Леонід Мелешко, События, канал Украина.